Так, що дивіться, е, Київрада е, дає гроші на укриття, гроші громади, дає їх в райони, так, щоб вони з цих грошей е, облаштовували ці бомбосховища і ці укриття. Як вони їх використовують, уже далі ніяк не можете впливати, так, і потім спитати з них теж не можете. Е, Ви можете відсторонити, зняти.
На жаль, от в всіх умовах, які є, якщо раніше мав таку можливість, ще раз хочу сказати, декілька днів до, до війни змінили, Кабмін змінив таку норму, де раніше мер міста подавав, за поданням мера призначали. Мер мав можливість і подання зробити на відсторонення того чи іншого. Я вже кажу, навіть догану не можу дати. Тобто розбалансування. Як фігура, яка відповідальна вона є, а впливати на рішення тих чи інших неможливо. І тому, і тому на минулій сесії ми прийняли звернення до президента, до Кабінету міністрів щодо дотримання прав місцевого самоврядування, де громада, виключно громада кожної з киян приймає рішення, обираючи ту чи іншу людину, наділяють її правом і робити захист, відповідати і мати повне повноваження для того, щоб реалізовувати очікування людей, які цю людину обрали. Це не зважаючи, та не звертаючи на прізвище будь-якого. Це правила, ключове правило місцевого самоврядування.
Ну і був вже раніше такий період, так, коли от якраз міг призначати е, столичний голова, і вони були так.
Я про це казав, так. Так, такий період був, але за два дні до початку військових.
Угу. А яке було пояснення? Чому?
А пояснень, на жаль, у нас нема. Хтось там приймає рішення, враховуючи там цікаві свої інтереси. Я так, знаєте, скажу завуальовано. Боротьба за Київ іде, на жаль. На жаль, у нас всі момент, коли в країні, в країні війна, де нам потрібно бути згуртоване, де повинно бути, ну, єдиною силою, як кулак, коли починаються політичні ще рухи, ну це виглядає як мінімум глупо, недоцільно і це не йде на користь. Переконаний в цьому, тому що спільна робота всіх гілок влади, і місцевого самоврядування, і центральна влада, вони повинні бути об'єднані і не повинно бути ні в якому разі політичних цих ігор, які, на жаль, останній час знов з'явилися. До виборів готуємося. Добре, будемо готуватися, але, по-перше, давайте виграємо війну. Це ключове завдання – зупинити цю війну, виграти її, а після цього вже повертатись до політичного життя.